Ну що, Гоша, покажи людям, де ми з тобою. І як і всі українці, в принципі, в Одесі. Поїхав віддихнуть від сусідів, знайомих, ну, щоб рож їхніх не бачить хоча б пару днів. І що ви думаєте? Стою, значить, в очереді в біотуалет після пахлава медовая, кукуруза гарячая. Стою, клапан зажимаю, підходить сусід Вася, жлоб, обніматися лізе. Отдихнув. Ось як виглядає кризис. Плачуть, грошей нема, а покататися по морю на банані за 50 гривень. Очередь, сука, 30 чоловік. Проїхатися на банані. Дівчата, дайте мені 50 гривень лучше, я вас на такому банані покатаю, ще й без очереди. Главное, не забудь одеть спасательный жилет. Пляж забитий, покривала нема де кинуть. В 6 утра прийшов сюди, вже якісь йоги місто зайняли. Кругом жопаті мамаши за своїм потомством, папаши згоревші нафіг, з трьома стаканами пива в кожній руке і тёлочки в пошуках селфі-палки на вечір. У всіх ці, сука, палки, селфі, селфі. Не понимаю я цього. Не понимаю. Везде, сука, фоткати свою рожу. Я на пляжі, я в кафе, я, сука, на толчке. І так тисячу фоток кожного дня. Став лайк, якщо тебе це теж бісить. Он у мене батіна мильниця, 24 кадри. Мені ще років на 20 з головою хватить. А що його фоткать? Оце море вонюче. Всі підкачені такі ходять, прес, прес. А підтягнутися на турнічку два рази вряд ли хто зможе. Нахер ці понти? Он у мене біцухи вообще ніхера нема. Зато я цими руками можу свободно гектар картошки за час викопати. А з чужого поля вообще за 20 минут. Скромнее надо быть. В жизни главное тренировать силу духа. Он, Гоша, спровокуй мене.
Толь, пошли пивка возьмем.
Не, ну ти теж цей, май совість.
Толя, як тобі погода?
Жара. Сонце світить як згорів вже. Не, ну це, конечно, хорошо, що у мене від природи захист від сонця. Але ж на спині все одно пече. Раніше он люди хоч сметаною мазались, а тепер ви бачили, скільки ця сметана стоїть? Тепер намазаться чимось так, щоб не затратно, це хіба що піском. А що, закопався по вуха, хер згоріш. Скукота, блін, в цій Одесі. Лучше б он в Турцію поїхав, там хоч якийсь екшен. Короче, мужики, щось в Одесі не алю. В общем, пиши в коментах, де краще всього відпочити в Україні, бо трошки отпуска в мене ще лишилось.
Толян, який отпуск? Ти ж не працюєш ніде.
Підписуйся на канал, якщо любиш чути правду.
Толян, так що там з роботою?
Піду на банані покатаюсь, а то он всі катаються, а я що, хуже других чи що?